Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву». Я Олександр Мусієнко. І в цей день, 10 лютого, про головне станом на цю мить. Отже, ворог завдавав ударів по громадах на Харківщині, а також на Запорізькому напрямку. Є знеструмлення. Зокрема, на Харківщині вся Лозівська громада залишилася без електроенергії. Агресор не полишає спроб створювати нам складні виклики в енергетиці, спроби блекаутів постійні, але ж ви бачите, що попри все енергетики роблять все можливе для того, щоб відновлювати систему. Попри все, ми бачимо, що український народ тримається, ця стійкість є. Я бачу і знаю, як важко кожному, хто переживає, особливо в холод, особливо без електроенергії. Читаю ваші коментарі і розумію, що це непросто. Але все ж таки треба зібратися, тому що ми бачимо, що попри все працюють над тим, і щоб отримати більше систем ППО для нас, а також для того, щоб переорієнтовувати нашу енергетику. Це серйозна задача, яка буде реалізовуватися, я думаю, в майбутньому. Щодо ситуації на фронті, важливо зазначити наступне. Те, що ми з вами обговорювали по Гуляйпільському напрямку, по Тернуватому, робота Сил оборони України продовжується з метою спроб витіснення противника. В межах якраз активної оборони діють підрозділи Збройних сил України. Яка мета ставиться? Мета ставиться відтісняти ворога, скорочувати виступ. І для нас великим значним індикатором буде те, наскільки виснажений противник або ні внаслідок ударів сил оборони. Який це буде індикатор? Якщо не дадуть ворогові перейти з тактичного в оперативний наступ підрозділи сил оборони. На цьому і зараз концентруються якраз на Запорізькому напрямку, і ви бачите, що попри всі спроби і намагання російських військ прориватися в районі Оріхова, спроби зриваються. Те ж саме стосується Гуляйполя, попри те, що там важкі складні бої, ворог намагається просунутися, але наші сили концентруються на тому, щоб стабілізувати фронт і відтісняти противника. Непроста ситуація і на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградська агломерація. Наші підрозділи продовжують стримувати. Ворог підтягує, зокрема, в тому числі під покровом поганих погодних умов свою техніку, думає, що вдасться прорватися, але знищуються відповідні системи. І є значне досягнення і здобуток. Справа в тому, що за минулу добу силами оборони України було уражено один із центрів пункту управління безпілотниками російських військ «Рубікон». Це один із елітних спецпідрозділів російських військ, який використовується цілеспрямовано для того, щоб полювати на наших операторів БПЛА. І от, власне кажучи, один із цих підрозділів, точніше, одна частина із цього підрозділа була виявлена підрозділами Сил оборони на Запорізькому напрямку, на окупованій частині Запорізького регіону. І по ньому завдано філігранного ураження з метою знищення позицій якраз рубіконівців. Це досягнення. Вони полюють на нас, але ми полюємо і в даному випадку маємо успіх. Крім того, Сили оборони України концентрувалися на тому, щоб завдати ударів по оперативних тилах ворога на Запорізькому напрямку, в Курській області, в районі Тьоткіного, а також на Донеччині. Є успішні ураження ворожих об'єктів. І робота буде тривати. Тим часом на міжнародній арені непросто, цей тиждень один з визначальних, важливих, тому що з 13 по 15 лютого в Мюнхені має відбутися Мюнхенська безпекова конференція, де на порядку денному архітектура оборони Європи. Саме рік тому, на початку 2025 року, на полях Мюнхенської безпекової конференції президент України Володимир Зеленський звернувся до європейців із закликом формувати негайно єдину армію Європейського Союзу і формувати єдину європейську безпеку довкола України. Це принципово важливо. Україна має бути в центрі європейської безпеки, незалежно від того, чи в НАТО ми зараз, чи в ЄС, чи ні. От коли ми побачимо на діях, що європейці сприймають Україну і політично, і ментально, і дипломатично, і військово, як єдиною частиною європейського оборонного простору, повірте мені, тоді ми і побачимо реальні гарантії безпеки, які будуть реалізовуватися. Це стане дуже чітко помітним. І за це зараз триває боротьба. Тим часом триває боротьба і за те, щоб Україна інтегрувалася до Європейського Союзу. Як повідомляє видання «Політіко», у європейців є три пункти, згідно яких вони бачать все ж таки інтеграцію України до ЄС і яким чином подолати опір Угорщини, можливо, Словаччини та інших країн. В першу чергу Угорщини. Ну, перше, найпростіше. Як пише «Політика», європейські країни вважають, що Віктор Орбан, можливо, не переобереться з його партією «Фідеш» в квітні цього року на виборах. А прийде Петер Мадяр з партією своєю «Тиса», яка виступає за зв'язки з Брюсселем і за інтеграцію України до ЄС. Перший розрахунок на вибори. Другий пункт – це те, що європейці розраховують на те, що президент США Дональд Трамп, внаслідок того, що будуть погоджені гарантії безпеки для України, знайде інструменти і підходи до Віктора Орбана з метою, аби він все ж таки не перешкоджав інтеграції України до Європейського Союзу. Третій варіант – це, найжорсткіший, який європейці дуже помірковано підходять до нього, тому що вони можуть застосувати статтю 7 договору про Європейський Союз, який передбачає що? Передбачає, що внаслідок порушення певних умов договору і правил спільноти Європейського Союзу можна відступати і позбавляти тимчасово права голосу одну із країн-членів. Тобто ось такі розмови йдуть, це означає, що все ж таки питання інтеграції України до Європи розглядається. І є два ймовірних сценарії. Або це буде стрімкий шлях, який розпочався з 2022 року, або цей час затягнеться на роки, як є з балканськими країнами іншими. Але Україна заслуговує на це, тому що Україна доклалася як ніхто для безпеки Європейського Союзу. Тим часом, можливо, і візит Марко Рубіо, державного секретаря США, напередодні Мюнхенської конференції з питань безпеки до Угорщини і Словаччини, дещо підживить ці дискусії і дискусії щодо європейської безпеки. США взагалі зараз просувають порядок денний про те, що вони хочуть бачити свободу слова в Європі, мовляв, там її немає, як вони кажуть, і вона якимось чином утискається. А отже, потрібно просувати певні наративи і там діяльність і так далі, висвітлювати по-іншому. Подивимося, що буде з цього візиту Марко Рубіо. Можливо, він завітав би і до Києва. Теж було би непогано, але оскільки президент України буде в Європі, я думаю, що там зустрічі відбудуться. І, до речі, після Мюнхенської конференції з питань безпеки, скоріш за все, стане зрозуміло, коли може відбутися наступний раунд і чи відбудеться перемовин трьохсторонніх Україна, США, Росія і продовження перемовного процесу. А взагалі відбувається цими днями дуже важливий візит Джей Ді Венса, віце-президента США, до Вірменії та Азербайджану. Уявіть собі, віце-президент США там, Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, вітає, радий, вірмени радіють. І це попри те, що, здавалося, ще 5-7 років тому уявити таке було неможливо. Росія остаточно втрачає контроль в цьому регіоні. Все, можна забути. В цьому регіоні ще є Грузія, і то під питанням. Вірменія і Азербайджан ідуть у самостійне, незважаючи на географічні обставини і умови. Ну, а тим часом складнощі виникли щодо 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії, оскільки Мальта і Греція не хочуть запроваджувати і розширювати санкції проти перевезення російської нафти. Чому? Тому що греки надають свої судна для транспортування, для них це заробіток, і вони проти. Що ж, сподіваюся, що і тут Сполучені Штати Америки знайдуть підхід, адже США продовжують арештовувати російські танкери тіньового флоту. Це вкрай негативно сприймають в Росії. І от Лавров, міністр закордонних справ Росії, дає інтерв'ю і каже, Не поспішайте покладати надію і оптимізм на перемовини, на позицію США щодо Європи. Знову ж таки, дух Анкоріджа закликає. Вже б якихось шаманів зібрали, знаєте, і там би шаманили, оце дух якийсь викликали би з Аляски, чи що у них постійно дух, дух. Що таке дух в міжнародних домовленостях і в міжнародному праві? Мабуть, відомо тільки лише ось цим росіянам, які там ці духи викликають. Але вони розчаровані, тому що не бачать тиску з боку Сполучених Штатів на Україну. Натомість розчаровані, що санкції є проти них. Друзі, ну але нехай так буде і надалі. Чим більше розчаровані росіяни зараз, тим краще і для нас. І для того, щоб не пропустити ці розчарування, наприклад, такі як розчарування Кадирова в тому, що не так працює штучний інтелект, бо нібито штучний інтелект його сина згенерував і ДТП, що це вигадані історії, бачите, як розхвилювався. Так от, щоб це не пропустити, підпишіться на ресурси ТРО Медіа і YouTube канал Олександра Мусієнка. Будете знати більше. Бережіть себе і слава Україні!